Щиро вітаємо! Ви, певно, радієте новому мобільному телефону. Але який контракт тепер обрати? На щастя, центри захисту прав споживачів Verbraucherzentralen підготували вказівки, які допоможуть вам обрати найкращу пропозицію. Передусім проаналізуйте свої попередні витрати на телефон та використання мобільних даних. Ви тільки один раз на тиждень дзвоните бабусі? Тоді вам буде достатньо пакету з невеликим обсягом мобільних даних. А може, ви постійно користуєтеся мобільним і щодня годинами переглядаєте відео? У такому випадку кращим рішенням буде взяти пакет з великим обсягом мобільних даних. Зрештою, вам же не принципово купувати найновішу модель смартфона чи планшета. Якщо так, тоді оптимально буде і далі користуватися старим пристроєм та вибрати новий контракт без нової моделі. Можливо, оператор дозволить вам застосувати це до актуального тарифу. У будь-якому випадку про це варто обов'язково запитати. Важливо ще перед підписанням контракту подумати над тим, що повинно входити у ваш новий тариф. Вирішальним, наприклад, може стати якість мережевого покриття саме там, де ви ним користуєтеся. А може, ви зацікавлені додатковими послугами, такими як стрімінговий сервіс. Незалежно від того, який ви оберете собі тариф, щоразу звертайте увагу на термін дії контракту і на умови його розірвання. І, звісно ж, на те, скільки грошей ви готові витрачати щомісяця. Дешевшою альтернативою строковим контрактам є тарифи з передоплатою. Вони дають більше свободи, і ви не зв'язані довгими термінами. Зазвичай це 24 місяці. Обираючи тариф з передоплатою, ви повинні спочатку поповнити рахунок, щоб мати можливість користуватися інтернетом, мобільним зв'язком та СМС. Таким чином, ви контролюєте свої витрати. У цих тарифах теж є багато різних пропозицій і цін, які варто ретельно порівняти. Додаткову інформацію українською мовою ви знайдете на веб-сторінці www.verbraucherzentrale.de/digi-tools.